Ес бе у офіційно підтвердила цю інформацію, хоча сам Львов його цю інформацію категорично заперечує, каже, ніякого російського паспорта немає. Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції, член громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан» з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання вам.
Вітаю.
Отож, чи правильно розумію, що факт підтверджений вже офіційно і справді Служба безпеки повідомила, що в цього судді є російський паспорт і, власне, якась перевірка проводиться?
Так, Верховний суд повідомив, що ес бе у офіційно підтвердило наявність російського паспорту, причому з номерами цього паспорту, з датами його отримання. І навіть коли закінчився перший раз строк дії цього паспорту, Львов переоформив його повторно, здається, це було у дві тисячі дванадцятому році. І також ес бе у підтвердило, що на цей паспортний документ укладалися угоди щодо дарування квартири у Москві, тобто наявність, імовірна наявність майна у е, дружини і тещі судді в Москві також підтверджується. І нагадаю, що з цього приводу Національне антикорупційне бюро вже проводить розслідування щодо можливого декларування недостовірної інформації.
Зрозуміло, здавалося б логічно, щоб цей суддя був звільнений і була певна ініціатива в самому суді. Збиралися судді, проводилось голосування, кабінка була, і що? І нічого. Правильно, суддя продовжує свою роботу.
Так, дійсно, ми маємо суддю, у якого є підтверджений Службою безпеки України російське громадянство. Це суддя, який очолює касаційний господарський суд, тобто це не просто будь-який рядовий суддя, це голова суду, так, і судді з цього суду, тобто, ну, частково можна назвати їх якось там підлеглі судді, так, вони не звільнили свого керівника, дійсно не вистачило їм голосів, і це, ну, нонсенс у країні, яка, знову ж, вісім років війні з Російською Федерацією, вже більше двохсот днів повномасштабного вторгнення, у нас касаційний господарський суд очолює громадянин Російської Федерації, і це толерують більше половини суддів цього суду, який він очолює, і це, ну, абсолютно ненормально.
А як так сталося? Ми ж останні вісім років найбільше чуємо про реформу суддівську, про те, що там все гладко, чисто і добре у Верховному суді, нові судді прийшли, відбір відбувся, всіх там під лупою розглядали. Видно, не зовсім під лупою, не зовсім розгледіли. Хто має бути відповідальний за, за це? Звісно, що сам суддя, за те, що він має цей російський паспорт. Хто не догледів його цього паспорта?
Ну, тут потрібно говорити, що в момент набору, коли пан Львов проходив до Верховного суду, цим займалося, знову ж, Вища кваліфікаційна комісія суддів, її формуванням ну, безпосередньо курували і займалася тодішня влада, це, нагадаю, дві тисячі шістнадцятий рік, і пан Філатов, здається, в адміністрації тоді ще президента займався саме питанням судової реформи. Ну, а безпосередньо пропустили цю інформацію та ж сама Служба безпеки України, яка проводила спецперевірку при призначенні судді на посаду, і безпосередньо при тому, коли комісія проводила відбір, комісія отримувала документи від, в тому числі, Служби безпеки України, і, ну, такий факт вони повинні були, як на мене, виявити.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про дзеркальну іншу історію. Є, навіть не знав, що таке скажу, а в принципі суд в Україні, до якого претензій або нема, або дуже мало, який справді реформований і який іноді владою використовується як, як така ширма, аби відзвітувати, показати. Антикорупційний суд, який вже ухвалив низку рішень, але я прочитав ваш матеріал, вашу статтю, блог про те, що з'являється питання й до антикорупційного суду. Розкажіть, будь ласка, тому що це дуже тривожно. Було великі надії, насправді, на цю інстанцію.
Ну, очевидно, що створити одразу якийсь ідеальний суд з ідеальних людей, це була там утопічна історія, тому що, знову ж, в суд проходили там частина суддів з тієї самої судової системи, і так по них не знаходили, там, в тому числі Громадська рада міжнародних експертів, якихось фактів недоброчесності, але це не означає, що там частина з цих суддів не залишається суддями, так, в найгіршому розумінні з цього слова. І дійсно окремі рішення Вищого антикорупційного суду, уже ми маємо три роки його існування, три роки його роботи, викликають запитання. При цьому всьому все-таки, ну, Вищий антикорупційний суд – це той суд, який уже багато разів доводив, що він вміє ухвалювати там законні, справедливі рішення, не дивлячись на посади, і тому підтвердження вже там більше шістдесяти обвинувальних вироків, в тому числі є вирок у нас по екс-нардепу, якому призначили три роки позбавлення волі. До цього взагалі в нас таких вироків не бувало. От. Але, ну, питання залишається, це і закриття справ по народних депутатах. Зокрема, нещодавно закрили по народному депутату Дубневичу справу, як на погляд громадськості це було безпідставно, тобто з порушенням закону. Ну і очевидно, що Вищому антикорупційному суду ще також доведеться стикнутися з тим, що справи по дійсно топ-фігурантах, наприклад, там та ж сама справа кейсу «Роттердам плюс», ще буде розглядатися судом, так? Справа щодо народного депутата Трухіна, «Слуги народу», ще буде розглядатися судом. І саме в таких справах суд повинен продемонструвати свою там незалежність і можливість, здатність здійснювати правосуддя.
І останнє запитання. Я правильно розумію, що суддю такого високого чину, якщо повертатись до Львова, якщо будуть претензії до певних суддів антикорупційного суду, можуть покарати лише його колеги? І чи правильно це? Чи, чи свій свого покарає? Як на мене, практика з Львовом доводить, що, мабуть, не дуже.
Ні, насправді пан Львов, по суті, автоматично, згідно Конституції, позбавляється своїх повноважень судді внаслідок набуття громадянства іншої держави. Тобто це норма автоматична, тут двох значень, якихось двох тлумачень бути не може, оскільки вже є офіційне підтвердження від Служби безпеки України, що в нього є російське громадянство, так, що він набував російське громадянство. Фактично він має позбутися статусу судді. Яким чином це робиться? Перший спосіб: голова Верховного суду, пан Князєв, може просто видати наказ і відрахувати його з штату е, суддів, так, е, і він має повністю всі повноваження в своїх руках. Е, і друге, це е, президент Володимир Зеленський, е, ну, теоретично має повноваження, знову ж, е, щодо позбавлення українського громадянства, відповідно, статус судді у Львова втратиться, оскільки особа набула добровільне іноземне громадянство.
До речі, цікаво, чи суддя Львов потрапляє під мобілізацію в Росію, ну, якщо має паспорт, то теж цікавий аспект.
Ну, теоретично, якщо цей паспорт досі дійсний, так, то він в відносинах, так, з Російською Федерацією вважатиметься громадянином Російської Федерації, він, ну, по віку, мені здається, ще повністю підпадає під мобілізацію.
Пане Вадиме, дуже дякую. Лише маленька ремарка. Якщо пан суддя Львов хоче висловити свою позицію, крім тої, яку він висловлює на своїй сторінці у Фейсбуці, будь ласка, просимо до ефіру. Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції, член громадської організації «Всеукраїнське об'єднання «Автомайдан».